Вітаю вас на будівництві житлового комплексу «Smart». Так, так, це наш комплекс «Smart». Смарт-квартира з готовими рішеннями. Приходьте і подивіться, як буде виглядати ваша майбутня квартира. А зараз ходімо, і я розкажу вам про поточний хід будівництва. Почнемо з зовнішніх робіт, які не так легко побачити, але вони такі важливі для нашого комплексу. Ми розпочали прокладання кабельної лінії від підстанції Л Б два до нашого комплексу, до вбудованої Т П. Протягом двох тижнів ми прокладемо кабельну лінію та вже перейдемо до робот по улаштуванню трансформаторної підстанції. Протягом трьох-чотирьох місяців плануємо приєднання електромережі до Ж К «Smart». Ми маємо дві незалежні точки приєднання електромережі, що забезпечує безперебійність питання нашого житлового комплексу. Ми розпочали роботи по внутрішньому оздобленню. Зараз більше десятка людей одразу на трьох поверхах виконують улаштування стяжки, декоративної штукатурки та фарбування стелі та стін. Закінчені роботи по улаштуванню всіх вертикальних елементів. Змонтовано більш п'ятисот кубів газобетону та цегли. Тобто всі стіни в квартирах вже змонтовані. Майбутні мешканці можуть прийти і подивитись планування своєї майбутньої квартири. Продовжуємо виконання робіт по облаштуванню інженерних мереж. Вже зроблена побутова і зливова каналізація. Зараз монтуємо водопостачання. На п'ятдесят відсотків вже виконано монтаж всіх трубопроводів. В таких нішах будуть встановлені лічильники обліку з автоматизованою системою подачі даних. Ми виконали підготовку до останнього етапу скління. І тут через пару тижнів ви вже побачите великі алюмінієві вітражні вікна.
Вітаю! Мене звати Олена, я менеджер з продажів житлового комплексу «Smart». Запрошую до відділу продажів та на екскурсію комплексом, адже ми відкрили шоурум. Справжній затишок смарт-квартири з ремонтом, технікою та меблями. Перший національний забудовник «Простір» розробив умови придбання, простір гарантія, захисник, розтермінування до п'яти років та іпотеку з комфортним першим внеском та щомісячним платежом. Тож для кожного інвестора підберемо умови придбання. Нагадую, що нашим клієнтам не доведеться довго чекати, адже вже в цьому році мешканці житлового комплексу «Smart» отримають ключі від омріяної квартири, тож не зволікайте з придбанням.
Саме День Конституції є символом національної гордості та відданості принципам демократії та свободи. У нашому житловому комплексі «Smart» ми прагнемо створити не тільки комфортне та сучасне житло, але й сприяти розвитку принципам Конституції України.
Вітаємо з Днем Конституції України! Щиро бажаємо мирного неба та міцного здоров'я! Україна є суверенною, незалежною державою. Разом до перемоги!